Проблемі місяць, кажуть нам дописувачі в пабліках, і в нас щось не виникає жодних сумнівів, що так воно і є. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і приїхали ми на вулицю Комітетську подивитись на прекрасну ямку на проїжджій частині, якій вже місяць. Вона ось тут тільки з одного боку огороджена, не так давно. Ось ця от штучка на ній просто лежала. Зараз її підняли і роблять вигляд, що вони щось тут будуть бетонувати. А там дно пробите. Валяється папірець від снікерса, чийсь чек. Але навіть нема натяку на те, щоб тут хтось щось приїхав і зробив. То взагалі прекрасно. Ми приїхали до ямки, а, іде мама з візочком і каже: ради Бога, а зніміть ще ось тут. Ну, йдемо, познімаємо ще тут. Значить, тут валяються якісь ошмьотки, я так підозрюю, що це от звідти викопано і тут воно лежить. І ось вам асфальтик. Люк. Тут живого місця нема просто. Де? Тут взагалі шикардос, тут оця, знаєш, алея слави, де зірки свої залишають відбитки ніг і рук. Тут яких тільки відбитків не було, ще моїх не було. І такий, і такий, і такий, і такий. Цікаво, чи тут є відбиток е, Геннадія Труханова і голови ка пе «Міські дороги» пана Тодійчука. Мали би бути, тому що це питання до них, чому в нас діра на проїжджій частині, яка провалюється все більше, і чому в нас ось такий от стан тротуарів і доріг, якщо у нас начебто виділяються величезні кошти кожного року на те, щоб це нормально проводити до ладу. Подивіться на це, всплакніть разом з нами і, будь ласка, зробіть так, щоб цієї ями тут не було. Я повторюю, вона тут місяць стоїть. Місяць. Літо на дворі, дощів нема, снігу нема. Будь ласка, почухайтесь і зробіть. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що, ви знаєте, куди прилітати. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Їздите по Комітетській, будь ласка, оминайте ямку.